6 грудня, вівторок. Чому не зараз? Бо всі будуть знати мене від малого їхнього й аж до великого їхнього, каже Господь, Єремії 31:34. Але Ісус звернув увагу, це Євангеліє Царства буде проповідуване по всьому світові на свідчення всім народам. Євангеліє від Матвія 24:14. Його царство не прийде раніше, ніж блага вістка про його благодать пошириться до найвіддаленіших куточків землі. Це означає, що, посвячуючи себе Богові та навертаючи до Нього душі, ми наближаємо прихід Його царства. Лише ті, хто посвячує себе на служіння Йому, можуть щиро молитися: «Нехай прийде царство Твоє». Молячись словами «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», ми просимо, щоб на цій землі скінчилося панування неправди, щоб гріх назавжди був знищений і було поновлене царство правди. Тоді на землі, як і на небі, виконається кожне бажання до добра. 2 до Солунян 1:11. Христос не задовольниться, доки перемога не буде повною. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Ісаї 53:11. Усі народи землі почують Євангеліє Його благодаті. Не всі приймуть Його благодать, але буде потомство служити Йому і буде називатися Господнім повік. Псалом 22:31. А царство і панування, і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Даниїла 7:27. Земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває. Ісаї 11:9. І будуть боятися ймення Господнього з заходу, а слави Його і схід сонця. Ісаї 59:19. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові: «Царює твій Бог». Радійте, співайте сумісно, о єрусалимські руїни, бо народа свого Господь звеселив. Господь обнажив на очах усіх народів святе рамено своє, і спасіння від нашого Бога побачать всі кінці землі. Ісаї 52 розділ, 7, 9 та 10 вірші. Дорогі друзі, Господь заповідував нам нести Його вістку спасіння всім народам. Давайте ж виконаємо Його волю і будемо ефективними благовісниками у цьому світі.